Досвід, може, це невеликий, якби, такий приклад, незначні здобутки, але вони є і вони дійсно реальні. Я хочу розказати за те, як працювала громадська рада при Полтавському міськвиконкомі. Вона почала працю ще з дві тисячі шостого року, при попередній владі, як ви розумієте, місцевій. Ну і хто знає постанову про попередні, там називались громадські колегії, то ці громадські колегії, вони були обов'язкові лише при органах державної адміністрації, тобто О Д А, Р Д А, але вони абсолютно не, ну, якби не зобов'язували створювати такі громадські ради при органах місцевого самоврядування, тобто при їх виконавчих, при виконкомах. Але так би, громадськість і громадські організації Полтави, вони були якби такі після якби зміни влади і після того, як ну, нам здавалося, що почалася демократизація така більша, що ми хотіли брати участь саме у прийнятті рішень на рівні міста, бо ми розуміємо, що е, якраз ті питання, які стосуються кожного громадянина, вони е, приймаються якраз і виконуються в органах місцевого самоврядування. Громадські організації е, якби, е, оголосили збори, провели ці збори, причому коли проводили ці збори, то е, якби, ну, з, е, поставили до відома міську владу, але вони не були присутні, просто там прислали вони людину, яка дивилася цим процесом, і вони були дуже насторожено сприйняли ці наші зібрання, але ми його провели, якби вибрали керівництво і просто потім принесли, якби отак явочним порядком. Ми створили раду при вас. От тепер нас якби <laughs> будете ви з нами працювати чи ні? І, звичайно, що була, як сказати, дилема у керівництва міста, але вони якби не змогли відмовитись від нашої пропозиції і сказали, що да, будь ласка, ми будемо співпрацювати. І громадська рада мала приміщення в міській раді, вона була присутня, якби почала входити на засідання депутатських комісій. Це дуже важливо, оскільки там рішення приймаються саме на, на депутатських комісіях, потім виносяться на сесію. Члени громадської ради війшли до конкурсних комісій, наприклад, та конкурсна комісія, яка проводить конкурс на, е, дає ліцензії перевізникам там, чи у е, житлово-комунального господарства. Тобто, е, хоч ця праця, я думаю, все-таки була не дуже, якби, можливо, професійна і системна, але тим не менше громадськість отримала доступ, якби, до, до влади. Вона вже могла чути на власні вуха, що там відбувається, якби, які рішення приймаються, як вони обговорюються. Це був і досвід і для громадськості так само, і досвід для влади, бо вони зрозуміли, що їх, якби, от їх тут слухають. Вони не можуть, якби, от, ну, приймати якісь кулуарні рішення, бо вони потім вийдуть назовні. І коли громадська рада вже якби, е, Нормально так якби отри-, е, по-, побачила, що вона, її влада якби прислухається, то ми звернули увагу дійсно, як Віктор казав, на конкурс, е, проєктів для громадських організацій. Тобто це те, що безпосередньо стосується, е, нас. І цей конкурс проводився в нашій міській раді, але він був, м, е, якби такий, е, не дуже прозорий. Це по-перше, бо до конкурсної комісії входив лише один представник громадської ради і десять – це, е, депутати і виконавчий комітет. Крім того, е, він був дуже вузький, бо конкурс проводиться тільки для, е, якби, тих людей, які працюють із люд-, люд-, е, надають послуги людям з обмеженими можливостями. Хоча ми вважаємо, що є інші проблеми в міській, міській громаді, і їх те, треба вирішувати, і треба вирішувати з допомогою, е, громадськості, в тому числі громадських організацій. І ми вирішили, е, е, пролобіювати і, е, якраз те, що саме ви говорили, соціальне замовлення на рівні міста, щоб громадським організаціям, які мають певний досвід, певну кваліфікацію, е, місто замовляло послуги для якихось цільових груп, щоб були оголошувалися конкурси не лише для, е, людей з обмеженими можливостями, а для вирішення інших питань. Це може бути освіта, це може бути екологія, це може бути навіть житлово-комунальне господарство. І от ми, е, за допомогою, е, проєкту, який, е, з вами зібралося, це посилення громадянського суспільства через кордони для розвитку демократії, ми якраз і проводили ці, е, по-перше, розробку соціо-, соціального положення, е, робочі групи, і якби це до-, е, дало нам, систематизувало нашу роботу. І я вважаю, що дуже, е, корисно, що коли ми створили робочу групу, з, е, щоб розробити це положення про соціальне замовлення, то ми в ту робочу групу запросили представників влади, представників управлінь. І, е, вони разом з нами розробляли це положення. І тоді вже, коли ми його винес, виносили на обговорення, то їм було важко заперечувати проти нього, тому що коли ми обговорювали, вони були за, вони казали, да, нормально, все так, це, це так має бути. І потім вже, е, їм не дуже подобалося, але якби дуже вони не, е, не заперечували. В нас, е, ми ознайомилися з цим соціальним положенням громадської організації. Вони вже зрозуміли, що це таке, і почали, почали нас підтримати, хоча спочатку вони, якби, е, всіх це було питання, що це ви хочете там зробити, щось ви хочете поміняти під себе чи щось. Е, Депутати вже якби зрозуміли, що це таке. Але тут, як ви знаєте, відбулися вибори у дві тисячі десятому році, і, е, попередня влада, не встигши прийняти це соціальне замовлення, пішла, і на її зміну прийшла зовсім інші люди, які були опонентами до попередньої влади. Змінився міський голова, змінилися на вісімдесят відсотків депутати, змінилися заступники міського голови, і якби нам, е, треба було починати все спочатку. Але, е, я думаю, що це якраз не спочатку, тому що, по-перше, в нас вже були партнери, громадські організації, які розуміли, що це таке, тобто їм не треба було переконувати. У нас вже були, е, партнери на рівні людей, які працюють в управліннях міської ради. Вони ж не змінилися, змінилися керівники, а люди там залишилися, і вони теж розуміли, що це таке.
І ми почали розповідати про це новим депутатам, новим, новому меру, новим заступникам. І нам от дуже допоміг якби, оцей проєкт, коли ми, якби остання крапля була, коли ми поїхали в Лондон і там презентували досвід, як співпрацює влада з громадськими організаціями. Якраз в нашій делегації був з Полтави заступник міського голови Діонісій. І от там нам розказали, що е, ми питали, а як допомагають, як влада от там надає якісь фінансування для громадських організацій, для їх проєктів. Ну і нам сказали, що не, не обов'язково це фінансування, і буває воно дуже обмежене. Але дуже часто е, от місцева влада передає активи громадським організаціям. Це будівлі, це обладнання. Тобто там не дивина, коли громадська організація може тримати дитячий садок, чи бібліотеку, чи якийсь реабілітаційний центр. І от коли ми повернулися в Полтаву, то е, і провели ще там е, круглий стіл спільно із громадською радою, із е, депутатами, головами комісій, то прийшли до такого рішення, що дійсно якби це положення нормальне, соціальне замовлення, але давайте ми його відпрацюємо на одному пілотному проєкту. Якраз от саме підоспіла така проблема, треба створити в Полтаві центр для людей, які повертаються з ув'язнення, які не мають місця проживання, і треба такий центр створити, притулок. І вирішили, що якраз оцей притулок буде створювати не це буде комунальний заклад, а це громадська організація, яка має великий досвід, і вона працює з ув'язненими, благодійна організація «Світло надії». І зараз виділили вже приміщення для цього центру, яке буде, яке перед, ну, я думаю, зараз вже навіть може.